Збільшення розміру мінімальної заробітної плати, а також посилення як відповідальності, так і додаткового контролю за роботодавцями призвели до того, що в останніх постає питання, чи можна платити нижче встановленого мінімуму. Норма про необхідність платити не менше три тисячі двісті гривень не застосовується для угод цивільно-правового характеру, позаяк законодавство про працю поширюється тільки на осіб, які уклали трудовий договір. Тому, розповідають податківці, працедавці нерідко цим зловживають.
Давайте будемо укладати всі цивільно-правові договори, і тим самим будемо уникати мінімального розміру заробітної плати, ряду інших там, тобто обтяжених так, для роботодавця тих самих гарантій перед, перед працівником. То хочу наголосити на тому, що цивільно-правовий договір – це сто відсотків не панацея. Є маса випадків, коли він недопустимий і неможливий. Неправильна кваліфікація відносин між роботодавцем і працівником матиме негативні наслідки.
Вже з середини березня місцевих підприємців почнуть перевіряти на предмет дотримання ними трудового законодавства у відносинах із найманими працівниками. Якщо під час перевірки чи то інспекцією з праці, чи органами фіскальної служби виявлять неправильну кваліфікацію відносин, договір визнають удаваним, а роботодавець зазнає фінансових втрат.
Що це буде в кінцевому випадку для роботодавця? Для працівника як такого наслідків фінансових не буде, так? Але роботодавець нестиме наслідки. Це в першу чергу це донарахування ненарахованого, невиплаченого єдиного соціального внеску, нарахування податку на доходи фізичних осіб і також військового збору. Також притягнення до адміністративної відповідальності, поновлення гарантій того найманого працівника, тому що він претендуватиме і на стягнення додаткової заробітної плати.
Володимир Білий підкреслює, мета і характер цих договорів абсолютно відрізняються.
Трудовий договір укладається з метою організації процесу праці. Кінцевим результатом не може бути конкрет, конкретні роботи, кінце, кінцевий продукт за, за трудовим договором. Тобто за трудовим договором виконує посадові обов'язки працівник. В цей же час за цивільно-правовим договором він укладається на виконання певного виду робіт, тобто там, не знаю, там, вкласти десять метрів бруківки чи виготовити якусь одну річ.
За цивільно-правовим роботодавець платить за виконання робіт і надання конкретних послуг, які передбачені в укладеній угоді.
За цивільно-правовим договором працівник, він не працівник, а особа, яка надає послуги або роботи, вона не підпорядковується правилам внутрішнього трудового розпорядку. І це, що прописує в цивільно-правовому договорі, що він повинен виконувати роботи з дев'ятої до шостої, це є перша ознака трудового договору, тому що правила внутрішнього трудового розпорядку на підрядчика, це є не що інше, як підрядчик, не поширюється. Поширюється виключно при роботі за трудовим договором.
У фіскальній службі області закликають роботодавців виважено підходити до кваліфікації договорів і не порушувати норм трудового законодавства.